Соціальні пластикові картки запроваджені в межах програми «Турбота», котра більше року працює в нашому місті. З першого листопада ними можуть користуватися найбільш вразливі верстви населення. Соціальні картки дозволяють отримати знижки на окремі продовольчі товари, ліки та послуги перукарень. Це нововведення переслідує чітку мету.
Но нам необходимо начать для того, чтобы в первую очередь э, народ почувствовал, что в самом деле есть беспокойство, есть возможность, есть потребность в этом плане, и у нас есть такое желание. Вот. И второе здесь, чтобы тот, кто предоставляет данные услуги, он мог тоже почувствовать, что да, к нему появляется наплыв, вот, в данном случае посетителей, потому что интересно идти именно в тот магазин, в ту парикмахерскую, в ту аптеку, где в самом деле есть вот такое предложение, есть вот такие, значит, скидки.
Більшість карток розносили персонально по квартирам. Зараз ними користуються близько десяти тисяч обухівчан.
Это именные карточки, где они имеют фамилию, имя, отчество пенсионера, они имеют непосредственно номер данного удостоверения, пенсионного там, или удостоверения инвалида.
Магазини, аптеки та перукарні самі визначають список товарів та послуг, якими можна скористатися за соціальною карткою. Впізнати об'єкти, в яких діють знижки, можна за спеціальними плакатами, які зустрічаються по всьому місту. Соціальні картки дозволяють заощадити від трьох до п'яти або від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від вартості товару чи послуг. Однак поки що ажіотажу в місті не спостерігається.
Люди як ходили, так і ходять, питають, в принципі, за знижку. Ну, великого напливу людей немає. Ну, так, щоб.
Трохи інша система знижок на ліки існує в аптеках.
Коли людина пред'являє карточку «Турбота», ми їй робимо е, знижку, е, яка в нас зафіксована у комп'ютері, знижка пенсіонерам. От, е, там різна знижка на кожен препарат. Немає такої однозначної фіксованої знижки. На кожен препарат закладена своя знижка. От її ми і нажимаємо. Пільга пенсіонери.
Влада не втручається в діяльність торгівельних точок, право встановлювати розмір знижок лишається за ними.
Это именные карточки, где они имеют... В первую очередь это было волеизъявление руководителей аптек, магазинов, парикмахерских. И мы не навязывали перечень продуктов, мы не навязывали конкретный процент скидок на данные категории продуктов. Каждый сам для себя определялся.
Впровадження соціальних карток виправдало себе в багатьох містах України.
В этих городах, как Мербуча, там настолько активно начала эта вот деятельность проходить, потому что магазины почувствовали, что подход желающих приобрести у них товар увеличивается за счет оборота, хоть мы по нижней цене, по-любому увеличиваются их финансовые возможности данного предприятия, дохода.
Користуватися картками можуть не лише їхні власники, але й інші члени сім'ї. У майбутньому міська влада планує налагодити співпрацю ще й з супермаркетами. Дізнатися адреси торгівельних об'єктів, аптек та перукарень, в яких працюють соціальні картки, можна в газеті «Обухівські вісті». Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».